Формула звичайного життя не обійдеться без спорту. Йти треба непереможним, як у спорті, востаннє виграти та піти. Ненависть до мене перетворилася на особливий вид спорту. Раніше я вважав, що бісити тебе – це такий вид спорту. Зараз я вважаю це своїм моральним обов'язком. Мій цинізм – це скоріше спорт та гра, ніж злість та жага помсти. Той, хто займається спортом, в змозі винести навіть культурне життя. Життя – це великий спорт з численними травмами та наднавантаженням.